Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Попри проблеми із зором, герой нашого наступного сюжету допомагає війську всім, чим може. Через хворобу Микола Бойчук незрячий, але третій рік активно волонтерить. Плете з однодумцями для наших військових захисні сітки та маскувальні костюми, які закривають техніку, позиції і рятують життя. А черга на них півтора місяця, тож кожна пара рук важлива, сказали волонтери Ірині Тимчишин.
У залі металеві каркаси, рулони спанбонду, коробки зі стрічками. Вузол за вузлом. Уже четвертий рік тут створюють те, що неабияк потрібно на фронті – маскувальні сітки.
Одною рукою зав'язав вузлик, переходжу до іншої, особливо іншою рукою знову зламав інший вузлик. І так по порядку вузлик за вузликом пішов. А стрічки вже тут все поруч, в кармані, в коробці, що вже далеко шукати не треба.
Миколі 51, чоловік осліп через ураження зорових нервів. З 2019-го не бачить зовсім, але майже щодня приходить сюди.
Вибір невеликий, або сидіти, замикатися і, як то кажуть, помирати, чахнути, чи як там втрачати здоров'я ще більше, або жити повноцінним життям, я вважаю так. А щоб це треба рухатися, вивчати. І тут цікавіше, тут і колектив такий, і знаєш, що користь якась від цього. Бо як-не-як хлопці дуже потребують, постійно у нас замовляють, але людей, на жаль, мало.
Микола починав зі стрічок і мішковини. Тепер спеціалізується на кікіморах. На одну витрачає до 3 днів, плете наосліп.
Щоб виплести таку кікімору метр 80 на 2, треба потратити мені близько 20 годин. Ну, дівчата мені допомагають деколи перевісити, бо я сам ще треба там бачити, де що, щоб перевісити. От, бачите, я тут одну частину вже сплів, це друга частина, ще буде третя така сама частина.
Під час роботи Микола розповідає, його племінник теж у війську, виконує бойові завдання як льотчик і за заслуги уже має звання Героя України.
Він той один з тих, хто літав в Маріуполь на перших порах. Під Києвом Орда стояла, то він тоді теж вже він вертольотчик.
За місяць тут створюють до 25 маскувальних сіток і до 20 кікімор, але охочих допомагати, кажуть волонтери, зараз обмаль.
Я коли прийшла в червні місяці 22-го року, тут дуже багато людей було. Отак на одній кікіморі було по шестеро людей. Троє дівчат сиділи, троє ниточки подавали і так працювали. І з часом все менше-менше стали приходити. Ну і дуже зараз мало людей.
Керує процесом команди Ольга. Її чоловік військовий. Розповідає, матеріали закуповують за донати, допомагає і благодійник з-за океану. Змішуючи стрічки, волонтери малюють колір під місцевість. Запитів, кажуть, чимало.
У нас черга дуже велика на сітки і треба більше робочих рук на сітки, тому що військові чекають півтора місяці, і це дуже прикро.
Бувають такі випадки, що приходить військовий до нас отримати сітку, ну а ми і готові би дати. Самі бачите, в нас сіток так немає. Оці сьогодні сплели, зняли, зараз прийдуть, їх заберуть, або ми відправляємо одразу новою поштою напряму на фронт.
Окрім Миколи, за плетіння кікімор відповідає Людмила. Вона із Запоріжжя. Її старший син військовий з 2014-го, молодший навчається на десантника. Синам замість вишиванки жінка сплела кікімори. Плете й іншим бійцям. За час свого волонтерства вберегла сотні життів.
Був такий випадок, який, ну знаєте, після цього така була мотивація, що коли до нас звернулися військові, замовили 9 кікімор. Ми так спішили, плели, але прийшов військовий і каже: мені вже треба тільки 4, 5 хлопців загинули. І після того, ви знаєте, найбільше страх того, що ти не встигнеш комусь допомогти.
Окрім переселенок, серед волонтерського десанту багато вчителів та лікарів. До прикладу, Любов – викладачка хімії, удень школа, уночі – сітки.
Я не просто волонтерю, я з усіма тут присутніми стою горою і поряд з нашими воїнами. Дуже активізує, коли кажуть, треба вже і негайно. І я не знаю, звідки беруться сили.
Вузлик за вузликом ці люди плетуть захист для наших воїнів і принагідно нагадують, такі центри є у кожному місті. Тож, якщо маєте кілька вільних годин, приходьте та допоможіть рятувати життя. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.